Так, шановні дорогі друзі, коли зима, а ще й печка не робить. Коротше, кулер на потужний комп'ютер, да, виходить? <laughs> Значить, дивіться. При такій напрузі ми маємо такий струм споживання. Е, так, як ми робимо і що ми робимо? Яка в наша задача, кстати? Е, щотки закінчились. Медно, графітомедні щотки закінчились. Ми плануємо такі. На крайній случай, поки не купимо медно-графітні, впаяти. Но між тим всім нам ще треба чистити. О. І значно менший струм стало, стало брати. То було п'ять ампер брало легко. І нам ще треба чистити отаку штуку. Одну. Що називається, отаке приспособлення наклеєне. Ми кожен раз його зрізаємо собі. Кожний раз зрізаємо. І кожний раз отако чистимо наші щоточки. Щоточки, молодець. Ламелі. Я вам скажу, що успіхи вже є. І треба іменно за тим краєм, бо той там буртик. Ото є такий, бачиш? Ти ж дивись. О. От. А щотки кончилися. Пружинки вже, грубо кажучи, не мають що душити ці пружинки. От, а ми тако підключили. А ще одна є штука, хто розбирав, той знає, що оці ламелі довго не живуть. А ну. Та ну ти. О. Ці ламелі в плані відігнув них назад. Е, і вони назад, ну, у них по пару раз для тесту якихось там пружинок не можна використовувати. Дивися, зараз ми дамо йому чуть більшу напругу.
Медлячок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат не все одинаково.
О! Поняв? А було десять-дванадцять ампер тільки так. Це є друга частина, бо першу залю в шортс. Ну, початок цієї роботи, скажімо так. Дивись, коли з щотками все хорошо, ну ще є проблема, він втулочний. Поняв? Ще навіть якесь має зусилля, мати рідні, то фірмовий, від якогось там фіата чи цього. Коротше, втулочний. То він навіть на отакій напрузі, от, працює дуже адекватно. Зараз ми за результат, напевно, подивимося результат. Отако, да? О. А було грязне, засорене, замазане ламелі, що вообще. Може, я також ще попаду фонарем. Отак. О. О, поняв? От такі ламельки, короче. О, то вже наскільки, да? <laughs> Все, пока, дорогие семьи и дети.